Навчання в Українському аграрному ліцеї – це не нудна шкільна програма. День починається зі спільного старту. Щодня три заняття по вісімдесят хвилин. Ми називаємо їх парами, адже це як у університеті. Між парами криголами, руханки, перерви. З ними краще тримати увагу, щоб зосередитись на навчанні. В кінці дня рефлексія. Ми говоримо про емоції, нові відкриття, усвідомлення. Підтримуємо один одного.
Ми мандруємо. В УАЛі є програма освітніх подорожей. Ми були в Києві, Карпатах, Львові, Польщі та С Ш А. Зараз плануємо до Ужгорода на сакури.
У кожного з нас є індивідуальний т'ютор, який допомагає зрозуміти та прокачати свої сильні сторони, а також зорієнтуватися в сучасному світі професій.
А щоб спробувати себе в майбутній професії, у нас є дні тіней. Це день, коли ти реально потрапляєш на справжню дорослу роботу.
В УАЛі є проєкт «Надихаюся ідеями успішних». У нас були Марина Павленко, Андрій Садовий, Тимофій Милованов та Дмитро Комаров, а також інші успішні українці. А з ким ти хотів би зустрітися в ліцеї?
Тут я заробила свої перші гроші на проєкті «Бізнес-інкубатор». Ми з друзями створили бізнес-ідею з нуля і отримали з неї перший прибуток. Тепер мої батьки точно впевнені, що я не загублюся серед викликів сучасного світу.
Український аграрний ліцей – заклад номер один за результатами Ен Ем Те в місті Умані та області. Попри всі перешкоди, блекаути, тривоги, дистанційне навчання, ми навчаємо наших учнів і показуємо високі результати.
До Ен Ем Те ми готуємося в другій половині дня. Для цього в нас є студії, чотири пробних Ен Ем Те, тестодроми, психологічні тренінги.
Лише у нас є додаткові курси з ораторського мистецтва, критичного мислення, онлайн-навчання та комунікації в бізнесі.
Наші випускники навчаються в Київській школі економіки, в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, в Українському католицькому університеті, в Києво-Могилянській академії та в сорока інших університетах України, Європи, Канади та Сполучених Штатів Америки.
Щороку більше п'ятдесяти відсотків ліцеїстів навчаються безкоштовно завдяки засновнику закладу, членам Асоціації виробників молока, меценатам Всеукраїнської аграрної ради. Хочеш мати успішне майбутнє? Приєднуйся до Українського аграрного ліцею.